Доброго дня! Любі дітки, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що потрібно військовим на передовій?». Це форма. Так, вона потрібна. Призначена для розпізнавання солдата. Пилосос не потрібен. Берци. Так, потрібні. Це військові черевики на шнурівках з твердим передком. Бронежилет. Звичайно, потрібен. Призначений для захисту від уражень вогнепальної зброї. Кульки. Ні, не знадобляться на передовій. Це шолом. Він, дітки, потрібен? Так, це головний убір, який захищає від скалкових та вибухових уражень. Аптечка. Так, потрібна. Для надання першої допомоги під час поранень. Олівці не потрібні на передовій. Танк. Так, дуже потрібен. Це броньована машина на гусеничному ході з гарматним озброєнням. Крісло не потрібне на передовій військовим. Зброя дуже потрібна для ураження живої сили противника та його техніки. Літак. Вірно, потрібен для перевезення десантних військ, доставки пального та харчів. Капці не потрібні, адже військові ходять у берцах. Гелікоптер. Так, потрібен для евакуації поранених з місць бойових дій. Дітки, ви великі молодці, чудово впоралися з завданнями. Дякую за увагу!